Повернувшись обличчям до неба, помирає солдат. Гримить канонада з правого берега, важко проорює межі поміж життям і смертю. Скільки неба над головою, його не заповниш гуркотом, не скоро зотліють хмари, і навіть тобі не зразу померти. Рідний край перед тебе став, дивиться очима кохані: — Підведись, — шерхотять уста, — я твої рани перемию. Губи скривлено: — Підведись. До тебе з Поділля, рідна, не достане сили звестись. Поле кулями все розвідано, сонце в мінному полі, глянь! Весь вечір підпливає кров'ю, українська двигтить земля, зрита зненавистю й любов'ю. Повернувшись обличчям до неба, помирає солдат. До Дніпра нахилившись креном, скорбний край в головах горить, закриває очі китайкою, та небо підводить: — Слава! І солдат в останню атаку піднімається з лавами.